Вітаю, шановні друзі, глядачі та підписники у нас на каналі. Ось таке у нас чергове замовлення принесла клієнтка свої замшеві черевики на ось такій підошві. І така ось, дивіться, яка проблема. Лопнула підошва у трьох місцях. Попросила замінити підошву. Більш того, попросила підібрати модель підошви без каблука, бажано на танкетці. Добре, зняли ми стару підошву. Ось така вона. Тут тріщина менше, але, звичайно, будемо міняти на обидвах. Підібрали ось таку модельку. Ось такий малюнок. Ось така ось танкетка. Показали її клієнтці. Вона тільки її побачила, одразу каже: все, супер, міняємо, мені все подобається. Добре, ось так буде виглядати. Будемо міняти. Як замінимо, у другій половині ролика, звичайно, покажемо вам результат. Додивіться до кінця. Ну що, шановні глядачі, отже, закінчили ми це замовлення. Нагадую, приносила клієнтка свої черевики, у них лопнула підошва, і вона попросила замінити підошву та підібрати зовсім іншу модельку, тому що стара була на невеличкому каблучку. Попросила підібрати танкетку, ми підібрали ось такий малюнок, показали її клієнтці. Їй вона одразу сподобалась, тому дала добро на роботу, і ми її замінили. Замінили на обидвах, звичайно, ось так це все виглядає. Проклеєно, прошито по колу. Все в порядку. Сподіваємось, клієнтка буде задоволена. Вам будемо вдячні за лайки та підписки. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Ціна роботи разом з підошвою та роботою тисяча двісті гривень. На все добре, до нових зустрічей.